Привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Сьогодні у нас така дуже осіння атмосфера, і запрошую вас поринути атмосферу сутінок і взагалі перечитати їх може разом. Я читала їх у віці десь 13 років, мені тоді дуже сподобалося. І цікаво, як же мені буде зараз їх перечитувати. Атмосфера максимально налаштовує на такий сутінковий настрій, йде дощ, дуже так темно, тому пропоную зануритися у книгу у світ сутінок. Я думаю, всі знають, про що ця історія. Вона про дівчинку, дещо таку відлюдкувату, дівчинку-інтроверта, яка закохується у хлопця у новій школі, коли вона переїздить до батька, щоб жити разом з батьком. І цей хлопець поводить себе дуже дивно. Потім ми дізнаємося, що він вампір. І таким чином ми читаємо про відносини звичайної дівчинки і вампіра. Тобто таке фентезі. Але, знаєте, мене от не дуже цікавить сам факт, що він вампір. Мені більш цікаво подивитися саме на ці відносини. Адже в дитинстві мені було дуже прикольно, дуже круто читати, дуже приємно читати про його дбайливе відношення до неї. І взагалі мені здавалося, що це так круто. Зараз я хочу перечитати і от на це звернути увагу, і взагалі на саму постать Белли, яка вона людина, адже у фільмі вона дійсно відлюдкувата, така інтроверт. А у книзі, коли я читала перший раз, мені вона здавалася більш бойовою. Ну, зараз можемо перевірити. Я вже читаю, коли Белла їде до Форкса, переїжджає до свого батька і, в принципі, вже скоро зустрінеться з Едвардом.
Знаєте, от у цій книзі мене завжди дивувала ще мама Белли. Як Белла взагалі про неї розповідає, каже? Вона думає про неї як про дитину. Вона дивиться на неї і сподівається, що холодильник буде повним, що всі рахунки будуть заплачені по всім рахункам. Тобто вона переживає, чи впорається мама сама. Для мене це дивно, адже я звикла до того, що батьки опікуються дітьми, а не навпаки. Тут ми бачимо навпаки історію, да? Що дитина, що Белла, вона перейняла на себе дещо батьківських таких зобов'язань. І вона відповідальна, і вона не дуже себе цінує. Вона як ставить на перший щабель інших, а не себе. Ми вже бачимо, коли вона переїжджає до батька, щоб мамі було більш комфортно. Ми вже це бачимо, що вона не дуже думає про себе, дещо саме принижується. От мені здається, що в неї не дуже велика самооцінка тут. І те, що мама не дуже нею опікується і так вільно її відпускає, це, мені здається, проблема у житті Белли. Їй не вистачало, ми вже бачимо, батьківської такої опіки, батьківської, можливо, любові, адже батьки жили окремо, мами новий чоловік, і дівчинка вимушена від них їхати, залишити маму, залишити свій дім. Ви взагалі розумієте, що в неї всередині відбувалося? Я, мабуть, ну, мені складно це уявити, але мені здається, що для неї це дуже-дуже було складно. В неї вже всередині була якась психологічна травма, мабуть. Ще ми тут бачимо, читаємо, що її батьку нелегко взагалі розмовляти про свої почуття та про свої емоції. І Белла каже, що вона схожа на батька. Тобто маємо дівчинку, якій складно розповідати, розмовляти про власні емоції, взагалі розкривати свій внутрішній світ. Їй тяжко казати про те, що їй взагалі важко. Вона ставить почуття інших, взагалі інших, на перший план, себе на потім залишає. Вона має, переконала себе в цьому, покинути маму, покидає маму. І мама легко її відпускає, бо мамі так комфортніше, без дочки. Вона покидає маму, тобто вже в неї усередині почуття, знаєте, такої самотності, неприйняття її власною матір'ю. І от такою вона потрапляє до Форкса, до батька, який також взагалі сам не спілкується ні про які свої емоції, ні про переживання. Їй взагалі нема з ким спілкуватися. Отака дівчинка.
Як добре залишитися на самоті, без необхідності всміхатися і вдавати задоволення, яке полегшення бездумно вдивлятись у суцільну стіну дощу за вікном і відчувати, як біжать по щоці сльозинки. Тобто ви уявляєте, в якому стані взагалі вона була? Вона не може проявляти взагалі своє почуття, не розповідає про них ні батьку, ні мамі, все ховає всередині, і колись це все має просто вибухнути. Ще дуже цікаво це подивитися на її ставлення щодо власної зовнішності. Розчісуючи заплутане волосся, я роздивлялася обличчя у дзеркалі. Можливо, справа була в освітленні, але шкіра здавалася хворобливо землистою. Вона буває красивою, чистою, майже напівпрозорою, але зараз цей колір зник. Бліде віддзеркалення змусило мене визнати, що я собі брешу. Річ не лише в зовнішності, це не єдина проблема. Якщо я не змогла знайти своє місце у школі з 3000 учнів, то які шанси у Форксі? А вона дуже поганого ставлення про себе, <laughs> про свою зовнішність і про власну цікавість. Вона взагалі сумнівається, що зможе комусь сподобатися, подружитися, що взагалі зможе бути для когось цікавою особистістю. Ну і це не дивно, адже ми знаємо взагалі її спілкування з матір'ю, яка її не приймає, яка спокійно відпускає її до батька, з яким вона не жила взагалі. А батько, який з нею не спілкується і не проявляє власних почуттів, як тут дочки, да? І от нема друзів, нова школа, погана самооцінка низька, проблеми психологічні, проблеми у сім'ї. Отак вона з'являється в новій школі. Як ви думаєте, чи готова вона отримувати любов і дарувати її комусь в такому стані? Так, ну що, вже половина книги прочитана дещо, і я вже можу сказати свої висновки, свої враження. Як я і побачила на початку книги, можна помітити, що Белла, вона з комплексами, вона з низькою самооцінкою, вона не має нормальних відносин з батьками. І тут на неї звалюється уся чоловіча увага школи, усі чомусь хочуть з нею відносини, знаєте, хочеться сказати, да відчепіться ви від дівчинки, дайте їй просто жити, сховатися, там якось відійти, чи піти до психолога, можливо. Але відбувається не так, як хотілося б мені. <laughs> Вона зустрічає Едварда.
Її цікавість на ньому сформована на тому, що він красивий, що він незвичайний, що він якось спочатку до неї відсторонено віднісся, і вона їм зацікавилася. Зацікавленість з його боку, вона побудована на тому, що він не зміг прочитати її думки, адже ми знаємо, що Едвард вампір, він читає думки усіх навколишніх людей. Так от, її думки він прочитати не зміг, тому звернув на неї увагу. Чому це я не можу дізнатися, про що вона думає? І таким чином от вони якось там звернули увагу один на одного, і у них почалися там відносини, закоханість. Знаєте, я побажала Беллі отримати гарні відносини, здорові відносини, адже якщо у сім'ї, да, ми не маємо підтримки, прийняття повного, відносини можуть допомогти. Тобто, якщо чоловік тебе любить, якщо він бачить у тобі гарну людину, він бачить, що ти красива, він зможе вислухати і почути усі твої емоції, почуття, тобто ти зможеш розкритися з ним, то це виправить усе, що тобі не вистачало у спілкуванні з батьками. Таке буває також у відносинах, що вони допомагають. І ми можемо отримати з них те, що ми не доотримали у нашому дитинстві, можливо, да? Але тут така фішка, що Белла отримала не звичайного пацана, а вампіра з його проблемами усіма, на неї все звалюється. І вона взагалі продовжує отаку фішку спілкування, що ти вау, красунчик, модель, а я вся така погана, убога, негарна. Така фішка продовжується, вона якось не чує Едварда, його слова, що вона красива. І не дуже я там побачила якихось дуже-дуже душевних, знаєте, спілкувань про батьків, якісь моменти. Ну, можливо, побачимо потім, бо це як початок, да, їх відносин. І те, що він вампір, це якось все ускладнює. Додає якихось там неприйняття там частково його сім'ї, Белли, якісь проблеми, якісь там переслідування. Це цікаво, але для самої Белли, мені здається, що це не є дуже-дуже гарним плюсом. Тільки дещо ускладнює взагалі її становище і самовідчуття, що ти з таким красунчиком, що він ще там вічно живе, що він не старіє. Тобто це все якось ще більше на неї впливає і погіршує. Ну, для повноти картини краще ж почитати, подивитися там наступні фільми, книги. Але вже хто читав, то знає, що в наступному фільмі він дуже-дуже боляче їй зробить. Він погано вчинить. І, як на мене, ну це ніяк не можна <laughs> назвати якось здоровими відносинами чи що, хоча відношення його до неї добре. Ну, це моя власна суб'єктивна думка. І ще мене дуже дивує поводження, поведінка самого Едварда. Тобі більше 100 років. Ти ведеш себе як підліток. Ну, взагалі, я цього не можу зрозуміти. Ну, як вже автор написав його, так написав. Але от мене це дивує, адже, ну, якщо тобі більше 100 років, в тебе дуже багато вже досвіду, правда ж? І ти вже зможеш по-іншому відноситися. Ну, ти зможеш якось поспілкуватися з дівчинкою з комплексами, допомогти звідти вийти, послухати, ну, хоч це. Але такого також не дуже там є. Але, знаєте, для підлітків, можливо, це клас, мені вже подобалося у такому віці. А зараз я вже бачу більше проблем у їх житті, у взагалі житті Белли, у взагалі їх характері. І це вже читається трохи по-іншому. Ну, дякую вам за це відео. Буду його вже завершувати. Якщо сподобалося, то ставте лайки, підписуйтеся, залишайте коментарі про вашу власну думку про сутінки. І якщо ви хочете ще, можливо, почитати наступні книги, зробити такий марафон перечитування сутінок, то пишіть в коментарях і якось підтримуйте ролики, бо, знаєте, останнім часом чомусь якось просаджуються взагалі перегляди у Ютубі, тож я сподіваюся на вашу підтримку і ваші сердешки. Також ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Ну все, дякую вам за перегляд, дякую за те, що були разом зі мною у цій чудовій осінній атмосфері, що ви розділили разом зі мною цю книгу. І побачимося вже у наступному відео.